Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проєкт знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми з вами розвінчуємо російсько-радянські міфи про Луганщину. І е, сьогодні я хотів присвятити вашій увазі декілька цікавих історичних фактів, які я знайшов вже після наших перших випусків. І так, середньовіччя. Перший факт – це половецькі баби. Це кам'яні жіночі статуї, які відігравали і сакральну функцію, їх ставили на пагорбі над небіжчиком, функцію оберігу і, звісно, як зображення жінки, це були символи родючості, символи сім'ї. Найбільша колекція половецьких баб в нашій області знаходилася на подвір'ї Луганського педуніверситету. Її цю колекцію почали збирати ще наприкінці шістдесятих років. І за кількістю шістдесят вісім фігур вона поступається лише дніпровській колекції. Найближче до нас місце перебування половецьких баб, я вже казав в одному з випусків, це було місто Лисичанськ. Спочатку там було дві баби біля будівлі краєзнавчого музею, потім музею вугільної промисловості, а в жовтні двадцять першого року додалася третя подарунок, ну, умовно кажучи, <laughs> мецената-благодійника, і там в одному коменті писали, що їх там немає, ну, можливо, немає. Але я сподіваюся, що вони дочекаються визволення Луганщини. Другий цікавий факт, який має кілька таких важливих моментів, це літня ставка хана Золотої Орди. Вона була знайдена на території Попаснянського району археологом Сергієм Санжаровим. Було знайдено кілька артефактів, і на монетах ми можемо прочитати ім'я хана Абдаллах і рік карбування тисяча триста шістдесят шостий. Крім того, на деяких предметах ми можемо побачити тамгу, а це є символ ханів Гераїв, які правили Кримським ханатом. Нині тамга є символом кримських татар. Ви можете зазначити, а яке має відношення ця літня резиденція хана Золотої Орди до нашого краю? Ну, по-перше, туристичне значення. Хотілося б це розвивати. І по-друге, з'являється і політичний аспект. Наш, на жаль, північно-східний сусід наполягає, що він є правонаступником Золотої Орди. Ну, крім, звісно, Русі. Але, як кажуть в народі, є нюанси. Новий час. Хотів приділити е, Вашій увазі кілька прикладів, я вважаю, перлин архітектури нашого краю, які мало досліджені. Ну, по-перше, це Преображенський печерний монастирний комплекс сімнадцятого століття, який знаходиться в Сватівському районі. Його було знайдено в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вчителем, який школярами вперше зайшов на територію цього комплексу. Загальна площа приблизно шістсот квадратних метрів, довжина е, ходів двісті тридцять метрів. Цей комплекс можна порівнювати з аналогічним монастирським комплексом в Саяногорську і в Києві. Друга перлина архітектурна – це храм в селі Осинове. Найчастіше там говорять про Свято-Успенську церкву, в якій начебто перебували свого часу Григорій Сковорода і Кіндрат Рилєєв. Але мене більше зацікавило інший, зацікавив інший храм – Михайлівська церква, а на тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року забудови, звісно, вона, вона була зруйнована в тридцятих роках двадцятого століття більшовиками. Можете побачити зображення цього храму. На, на мій погляд, це чудовий зразок козацького бароко. Порівняйте з відповідним храмом, Троїцьким собором в місті Самара. Третя архітектурна перлина – це садиба Мсциховського в Перевальському районі. Це псевдозамок романо-візантійського стилю, який належав вугільному магнату Казиміру Мсциховському. Основні будівлі з'явилися на початку двадцятого століття. Це є палац, то є церква, то була школа, будівля для вчителів та інші. Школа і церква зберіглися лише тому, що там за совітів перебували і дитячий будинок для безпритульних, і будинок відпочинку, і, як це не парадоксально, туберкульозний і наркологічні диспансери. Але незважаючи на це, ми можемо побачити всередині ще залишки минулої пишності в оздобленні. До речі, архітектор Лев Руднєв, який збудував храм, є автором Палацу мистецтв і науки в Варшаві і будинку уряду в Баку. У дві тисячі чотирнадцятому році, в травні місяці, на території цієї садиби проходив проєкт «Розділові», в якому приймав участь поет Сергій Жадан.
Речі, заради яких помирають, стосуються саме життя. Стосуються невагомості, стосуються пертя, стосуються всього того, до чого немає стосунку, стосуються віри, насамперед саме її. Її стосуються всі вагання твої, всі твої сумніви, всі варіанти рятунку. Життя потребує захвату все одно. Хоча Господь забув про неї давно, йому вистачає турботи, не вистачає удачі.
Не варто боятися смерті й пустоти. Бог бачить ті самі речі, що бачиш і ти. Просто він запам'ятовує те, що бачить. Можна спробувати щось йому довести. Можна сказати, що у всьому винен насправді ти. Невідомо чому, незрозуміло нащо. Бог ховається у великому, Бог – це пітьма. Я бачив його. Я говорив йому, що його нема. Він навіть погодився, хоча мені від цього не краще. Тож співай, Марія, співай.
Садиба Мсиховського – це є єдина пам'ятка замкової архітектури на території Луганщини. Тепер кілька слів про людей, чия діяльність була пов'язана з нашим краєм. Коли мова йде про українок-історикинь дев'ятнадцятого століття, то в основному ми з вами чуємо ім'я Олександри Єфіменко. Так, вона була першою. Але ми маємо приклад Олени Радакової, історикині, етнографіні і громадської діячки. Її наставниками в науці були Федір Вовк, Дмитро Багалій. Але, на жаль, із-за слабкого здоров'я вона не могла приділяти багато уваги історичним дослідженням і етнографічним експедиціям. Фредерік Ле Пле, французький геолог, економіст, соціолог. В тисяча вісімсот тридцять сьомому — тридцять дев'ятому роках він приймав участь в експедиції на Луганщині і Донеччині. Результатом стала чотиритомна праця. Я хочу навести декілька тез Лепле з четвертого тому. По-перше, він е, зазначає, що повільне вуглевидобування в нашому регіоні пов'язане з, мал-, з, з малою кількістю населення. По-друге, він пропонує виготовляти метал з місцевої, місцевої залізної руди на основі місцевого вугілля. По-третє, він пропонує захищати місцеве вугледобування митними протекціями. І в-четверте, він пропонує розвивати інфраструктуру, тобто будувати залізні дороги від заводів та копалень до портів. Незнання історії не звільняє від відповідальності, як говорив один історик. Дякую за увагу. Слава Україні!